У школі радості Олени Чернявської відбулось українське свято, гостями якого стали родини вихованців. Дорослі та малята долучилися до традицій і культури українського народу, відчули колористику українського побуту, поринули у часи, коли жили наші бабусі. Колись давно в Україні проводили вечорниці. Хлопці й дівчата збиралися в якійсь хаті, трохи працювали, а потім усі гуртом пригощалися, співали, танцювали, словом розважалися. Отже, якось одного після різдвяного вечора попросила дочка свою любу матусю дозволити зібратися в хаті з друзями на вечорниці. Мати погодилася і почала готувати на стіл, а дочка пішла гукати хлопців і дівчат до себе на вечорниці. У першій хаті, до якої завітала дівчина, жили майстрині, які гарно вміли вишивати сорочки та рушники. Дочка запросила подруг на вечорниці, але їм треба було закінчити працю. Усі разом узялися до роботи й швидко з нею впоралися. З готовими рушниками дівчата пішли у танок, а потім рушили до наступної хати. У цій хаті жили ковалі. Кожного дня вони кували підкови та гвіздочки, працювали з вогнем і залізом. Дівчина з друзями щедрує у хаті ковалів і запрошує їх на вечорниці.
Щедруємо, співаємо під вікном, щастя долі вам бажаємо, всім гуртом.
Ковалі – гарні майстри. І щоб продемонструвати свою вправність, вони на швидкість підбивають підкови. Наступною є хата чоботарів. Тут друзі допомагають пов'язати шнурочки на нових чоботях, а потім усі гуртом танцюють танок «Веселий каблучок».
Чоп, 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 наш танцює каблучок.
Потім дівчина завітала до хати гончарів, а в них біда. Кішка вскочила у комору і потрощила увесь посуд. Дівчата й хлопці з уламків намагаються зібрати чашки, тарілки, глечики, грають у гру «Збери посуд». Але черепки не стануть одним цілим. Тоді дочка дарує господарям посуд, що назбирали з різних хат. Далі дівчина потрапляє до родини музик. У їх хаті завжди лунає пісня. Музики разом з гостями співають веселих українських пісень. Хлопці та дівчата, співаючи, імітують гру на різних музичних інструментах. Усі гуртом приходять до хати дівчини. Мати запрошує гостей до господи. А щоб перевірити їх кмітливість, загадує їм побутові загадки.
Щоб город перекопати, треба взяти Ой, молодці. Молодці, як гарно допомагають.
Усі разом співають пісню «Я печу, печу». Поки дочка гостей збирала, мати тісто замісила та начинку приготувала. Господині швиденько ліплять вареники. Вони виявилися дуже вправними, наліпили однакову кількість вареників. А щоб вареничків скоштувати, слід дерев'яні ложки взяти. Хто вареників більше принесе, той у грі виграє. Усі ситі та щасливі. Тепер час стати до танцю. Гарна українська пісня та спільний танок надають усім присутнім сил і наснаги на весь майбутній рік. Мати з дочкою вітають усіх і пригощають українськими стравами – пиріжками та узваром. Наприкінці свята усі стають у велике коло та танцюють веселий український танок, створюючи єдину велику українську родину.